Друзі, привіт! Let's go, Відразу там уже дебафи трошечки на Є один жекі працюють, в упор в упор вистачає зараз екшенпоїнтів. Щоб промотити цю маніпуляцію. I weep for the departed. It Давайте, да, сюда. Вот кричу, знести. А, uh, да, вот как-то так. Ще заряд, заради дебавчики. дебафчики, А, блин, нам не вистачить нам, мабуть цього раскладу. А, авантюрін Авантюрин заразходить. Блін. Не помер. Косячивочка. Так, а тепер. Босі-бос. Ну ми Zero Сайкл точно не зробимо. Mm -hmm. <гум> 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 Я таким не промишляю. Треба тицну ще разочок. Ага, там якісь заряди, я не викупаю трошечки. Як ця кріча працює. Давайте. Гіпарда. За дебафом. Ульцец, бабы, ще заряд, ще там стаки, и жеки спросивал. А что там у нас? Да можем у ешечку. Авантюрин. Заряд. Да. Чи ні? Трошки ні, але. Така ситуація, А, от повернув. Нормально, повернув. Кріча померла. Ага. А, далі, далі він буде ходити. Тут можна єшечку. Зарядик. Дебавчик. Далі там авантюрин із нашим. Спочатку він походить. Відновив щит. Автоатака. Ай-яй-яй. Не було єшечки, ну він помре, цим приколом. Так, і тут я вирішив дотами, бо тут якби вітер і фіз у нього. Е і айс. Айсом е я нічого зробити не можу. А Вітер і фіз у мене тільки в дотах нормальні. Ну чисто. Тому давайте так. Тречок. Тречок. Ну доти, доти, я думаю, що найсильніша моя команда. Вони якось так себе люто почали показувати з, з, з хіселенції. Що це просто лють? Так, час помирать. Час помирати. оцей оцей мопчик, конечно. Ще вижив. Ой-ой-ой, я ульту. Давайте рестарт. Ульту тут не треба витрачати. Щоб не законтролили нікого. Time Може, я поспішив. Єшечку треба було а, дати лебіді. Да. Арканка. На кастовочка. Вона не дамажить, але люто дебафить. Я думаю, що треба прожати малигу. Хай буде і зарядить трохи. Всіх. Там тупо мільярди HP, але тут все розраховано під доти. Нема фаз. І всі стеки зберігаються, і uh, цей ідеальний супротивник під доти Ідеальний супротивник А uh, Ми єшечку дамо. Дефенс. Поріжемо. Ай, це це оцей прикол, да? Я ігнорую. Треба було навпаки спочатку. Спочатку лебедя вони одночасно Ну вона трошки пізніше, по-моєму, зарядилась. Тепер тепер малигу чекаємо. А, ні, тут просто. Нам треба єшечка малиги. Да, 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 да. -да, -да. Навіть не знаю, друзі. Третій стак. Похиляється. На малий гу треба єшечку притримувати. А все. А як вижити? А як вижити тут? Я не знаю. Може взяти когось більш сустейнового? Ну, от, у мене е, цей лоча. В мене лоча просто у нього є один, і він. Атаку дає, коли поле активне. Можна в принципі спробувати. Ще один раз спробуємо. Якщо вийде, то вийде. Чисто вижити якось. Давайте так зробимо. Єшечку відразу, щоб був цей статус. Не тупити лебідь а потім. Чисільенсія. Яшечка. Просто. Можно еще А, тут сюда. Тут можна лебедя швидше накинути. А, ми будемо різати, да, ми будемо різати дефенс. зараз. А, что тут? Ну, типа, тут ешь А також... Зарядочка. Уже <реклама> три стаки там залишилося. Тут треба. Головне якось вижити хз. Оце вижити як. Чи можна це вижити? Можна вижили. Ам. Лтец. Я думаю, дефенс. Два стаки. Малих у чекаємо. Um.

Не туди трошки. Знову затопив, кадяшна. Спочатку треба було. А Наступна. А, малига там. Може встигне походити. встиг -па да, ось так. О, це непогано. Це непогано було, зарядили кавку Ну, таке, друзі, да Я іншою паті б не пройшов. Чисто доти. Так, що таке, друзі? Сію in the next one. Let's go.